Ще раз доброго дня. Шумить витяжка, тому що не хочу, щоб цей пар ішов на хату. Готую гречку. Дивіться, у мене отака гречка. Я її тільки що розірвала. Вода закипіла, я додала в воду оливкову олійку. Добавила, ой, запотіло, добавила хмелі сунелі, сухий часник, трошки солі. І все, хай воно собі кипить. Я кришечкою закриваю. Зараз зроблю такий нормальний вогонь, щоб воно на маленькому вогні варилося. Варю в такому ковшику, тому що <laughs> каструлю варю, на що вона мені стільки, потім я викидаю. Отаке роблю меншеньке, о, на п'ятерочку. І хай собі помаленьку вариться. Ух, як витяжка тягне, аж спина холодна. О, бачите? Ще потім там трошки лаврового листа, але отут є, що хочете.